Вітаю глядачів телеканалів «Лан» та «Хвилі Стрия». В ефірі новини нашого міста. Що нового трапилось сьогодні та у вихідні вже за мить дочекайтесь. Комунальне підприємство «Стрийводоканал» попереджає мешканців Стрия. Завтра, двадцять другого листопада, буде припинено водопостачання в зв'язку із ремонтними роботами. Щоправда, не у всіх, а лише в районі вулиць Січових Стрільців, Косика, Івасюка, Лесіва, п'ятдесятріччя УПА. Отож, води не буде на вище зазначених вулицях з десятої години ранку до шістнадцятої. Адміністрація «Стрийводоканалу» просить вибачення за незручності. Сьогодні відзначають Всесвітній день телебачення. Це свято встановила Генасамблея ООН сімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в ознаменування дати проведення першого всесвітнього телевізійного форуму. Державам було запропоновано відзначити цей день, обмінюючись телевізійними програмами, присвяченим таким проблемам, як мир, безпека, економічний і соціальний розвиток і розширення культурного обміну. Історія телебачення почалася близько вісімдесяти років тому. Перші експерименти з використанням електронних променів для передачі і прийому зображення на певній відстані проводилися ще на початку двадцятих років двадцятого століття в США, Японії і Радянському Союзі. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році американському інженерові російського походження Володимиру Зворикіну вдалося винайти катодну трубку, яка й досі є головною частиною більшості телевізорів. Завдяки його відкриттю вже в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році було розпочато регулярні телепередачі у Великобританії і Німеччині, а в тисяча дев'ятсот сорок першому році і в США. У більшості країн, що розвиваються, власні державні та приватні телекомпанії виникли в шістдесятих, початку сімдесятих років, в тому числі і в Україні. Як відомо, цього року Перший національний святкує ювілей, йому виповнилось шістдесят років. Народному камерному хору імені Вербицького виповнилося двадцять років. З цієї нагоди в міському будинку культури відбувся святковий вечір. Ювіляри виконували улюблені пісні і цим тішили прихильників своєї творчості. Більше про ювілярів та урочистий вечір дивіться у наступному сюжеті.
Ровесники незалежної України, неповторні та чарівні голоси, рідні стриянам пісні і виступи. Народний хор імені Михайла Вербицького відсвяткував двадцять років своєї творчості. Святковий вечір із цієї нагоди відбувся у міському будинку культури. Зал зібрав шанувальників хору та колег, які дарували їм свої подарунки. Привітали зі сцени ювілярів Володимир Олекса та Зиновій Медюх, які нещодавно стали лауреатами всеукраїнського конкурсу козацької пісні «Байда-дві тисячі одинадцять».
Вітаємо хористів, Вітаємо наш Стрий з такою подією.
Народний камерний хор імені Михайла Вербицького складається з двадцятьох вокалістів, які понад усе люблять українську пісню, рідну мелодику та духовні напіви. За час свого існування хор неодноразово здобував перші місця на обласних конкурсах, вражав своїм співом на всеукраїнському та міжнародному рівні. А кожний виступ – це копітка праця кожного зі співаків і злагодженість їхньої спільної роботи. Наставником народного хору є заслужений працівник культури, диригент, керівник капели Ігор Михайлів. Ювілейний концерт митець присвятив своїм слухачам.
У мене нема сьогодні інших слів, як щирої, щирої, уклінної вам подяки. Дорогі слухачі, ви спонукаєте до творчості, ви спонукаєте до пошуку, ви адаптуєте нашу музику до ваших вимог. А ми все життя, всі двадцять років з моїми найкращими, дорогими друзями йдемо по життю і реалізуємо щось душевне, щось глибоке, щось високе.
Свої музичні вітання ювілярам дарували вихованці Стрийської школи мистецтв, співаки і танцюристи. Від керівництва міського будинку культури хористам вручили букет квітів. А на завершення урочистостей іменинники заспівали для всіх присутніх «Многая літа».
А у селі Стрілкові обрали місцеву міс. Конкурс краси відбувся там цими вихідними. Юні стрілківчанки змагалися у граційності, своїх талантах, кмітливості і, звісно ж, красі. Шестеро дівчат намагалися показати себе якнайкраще. Журі, яке очолив сільський голова, об'єктивно оцінювало учасниць. І в результаті традиційних конкурсів, таких як візитівка, розминка і демонстрація свого вміння і таланту, найбільшу кількість балів отримала Роксолана Дайоглу. Дівчина поєднала в собі чарівність українки та екзотичність туркині. Адже батько красуні приїхав на Україну з Туреччини. Міс Стрілків дві тисячі одинадцять розповідає, в конкурсі її підтримувала мати й бабуся. Їм і завдячує своєю перемогою.
Сподівалася, але я до кінця не вірила в це. Хочу подякувати своїй мамі, своїй бабусі за підтримку, своїй подрузі Тані, своєму другу Андрію і всім тим людям, які мене так палко підтримували.
Додаткових потягів на свята не буде. Цього року Укрзалізниця через збитковість відмовилася від додаткових поїздів. Тому на новорічні та різдвяні свята у популярному західному напрямку курсуватимуть тільки сімнадцять графікових поїздів. Як повідомили у прес-службі Укрзалізниці, додаткові поїзди для залізниць України є невиправданою збитковими. Їх населеність не перевищує п'ятдесят відсотків, оскільки в один бік місця у них заповнені, а у зворотній порожні. При цьому залізниці України несуть значні збитки і великі експлуатаційні витрати, які не компенсуються. Як повідомлялося, у Києві буквально за кілька годин, як тільки було відкрито передчасний продаж залізничних квитків на тридцяте грудня, мешканці розкупили майже всі у західний напрямок. Через кризу, що набирає обертів в Італії, українським заробітчанам все важче знайти роботу і втриматися на ній. Економіка країни падає, безробіття зростає. Багато італійців, що раніше гребували чорною роботою, на яку влаштовувалися приїжджі з бідніших країн, тепер працюють там, де є можливість. Як пише газета «Сьогодні», вперше за багато років, за інформацією міграційної статистики, в цьому році сімсот тисяч мігрантів в Італії не продовжили документи, оскільки країна урізала для них квоти. Крім того, встановлено мінімум годин, які треба відпрацьовувати в день, щоб отримати легальний статус. Всього в Італії, за даними благодійних організацій, працюють п'ять мільйонів мігрантів. Це вісім відсотків населення країни. Українців близько двохсот тисяч. Ті, хто не поновив документи, або повернувся додому, або стали нелегалами. Сьогодні церква вшановує головного архангела Михаїла, небесного покровителя людського роду та всіх борців за свободу та незалежність. За повір'ями, у давнину, якщо до Дмитра ще можна було засилати сватів, то після Михайла закінчувалися весілля. До Дмитра дівка хитра, після Михайла хоч за шкандибайла. Люди вірили, що на Михайла зима на білому коні приїжджає, а якщо Михайло з дощем не услужить, добру й суху весну ворожить, або якщо на Михайла ніч ясна, то буде зима сніжна й красна. Переважно двадцять першого листопада на Михайла в селах готували медові напої, усі жителі села сходилися разом з нагоди зустрічі зими та першого снігу. Цього дня на людях уперше показувалися молодята, які нещодавно побралися. На сьогодні це все. Завтра дивіться новини у цій же порі. Дякую, що цей вечір ви провели разом з нами. Щасти!
На календарі понеділок, після нетривалих вихідних про основні події зі світу спорту розповім вам я, Ігор Тимків. Вітаю!
Дві українки тріумфували на тенісних турнірах. Українські тенісистки Леся Цуренко та Марина Заневська перемогли на турнірах ай ті еф у Братиславі та Екскардервелі з призовим фондом двадцять п'ять тисяч доларів та десять тисяч доларів відповідно. У фіналі киянка переграла чеську тенісистку Кароліну Плішкову сім п'ять, шість три. Цікавий факт, за весь турнір Леся не програла жодного сету. Додам, що це шостий титул ай ті еф у професійній кар'єрі Цуренко. У свою чергу Заневська здолала Анну Ленну Фрідзам з Німеччини шість чотири, шість два. Таким чином, цей титул став третім одиночним титулом на турнірах ай ті еф у професійній кар'єрі Марини. Брати Клички поставлять мюзикл про боксера-аутсайдера. Українські чемпіони Віталій Володимир Клички працюватимуть над створенням мюзиклу відомого актора Сильвестра Сталлоне. Брати Клички розроблятимуть боксерські елементи щодо шоу. До речі, у вихідні відбулась презентація майбутнього мюзикла під назвою «Роккі». Він оснований на одноіменному фільмі «Роккі», сценаристом та головним актором якого є Сталлоне. Однак у самому мюзиклі актор грати не планує. «Я так співаю, що шоу довелося б закривати наступного тижня», – пожартував Сильвестр. Мюзикл розповість історію боксера-аутсайдера, його боротьбу на рингу і за його межами, а також про романтичні стосунки. Прем'єра планується на листопад дві тисячі дванадцятого року у німецькому Гамбурзі. І продовжуючи тему боксу, Віталій Кличко і Девід Хей домовляються про бій на березень дві тисячі дванадцятого року. Екс-чемпіон дабл ю бі ей на надважкій вазі Девід Хей, який оголосив про завершення кар'єри у професійному боксі, чемпіон світу на надважкій вазі за версією дабл ю бі сі Віталій Кличко можуть домовитись про бій у березні дві тисячі дванадцятого року. За інсайдерською інформацією з табору британця переговори про поєдинок вже ведуться. Девід був дуже розчарований своїм виступом проти Володимира і засмучений тим, що завершив свою кар'єру поразкою. Хей приступив до тренувань, щоб повернутися у форму, а переговори про бій з Віталієм вже йдуть. Цей поєдинок, який може пройти у березні дві тисячі дванадцятого року, повинен стати лебединою піснею Девіда, повідомляє Daily Telegraph. Цього тижня Україну відвідає Трапатоні. Головний тренер національної збірної Ірландії, легендарний італієць Джованні Трапатоні, цього тижня планує відвідати Україну. Метою його візиту стане ознайомлення з базовими тренувальними центрами, які наша країна пропонує для команд учасниць майбутнього Євро двадцять дванадцять. Про це повідомляє інтернет-видання Irish Central. Водночас, за словами наставника ірландської збірної, його підопічні готові стати відкриттям турніру. Зі свого досвіду я знаю, що на кожному турнірі є команда-сюрприз. Тому чому б нею не стати Ірландії? Я впевнений в тому, що ми здатні здолати груповий етап та вийти до чвертьфіналу незалежно від результатів жеребкування, заявив сімдесятидвохрічний фахівець. У Росії футболіст отримав трирічний термін за побиття арбітра. Футболіст Олександр Кузнєцов, який виступав за курганську команду «Будівельник», засуджений до трьох років ув'язнення за побиття арбітра під час матчу. двадцять третього квітня дві тисячі одинадцятого року Кузнєцов вдарив арбітра В'ячеслава Радіонова ногою в груди, внаслідок чого той став інвалідом першої групи.
Пише російська газета. Футболіст буде відбувати покарання в колонії загального режиму. У вересні у нього народилася дитина, і суд визнав це пом'якшувальною обставиною. Як відзначає Інтерфакс, Кузнєцова взяли під варту в залі суду. Він також повинен виплатити п'ятсот тисяч рублів компенсації морального збитку. І таким було останнє спортивне повідомлення цього дня. Я, як завжди, вдячний вам за увагу. Гарного вам настрою. Бережіть себе.
Як кажуть синоптики, завтра на Стрийщині похмура погода без опадів, атмосферний тиск сімсот шістдесят вісім міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря сімдесят два відсотки, температура повітря вночі мінус два, мінус чотири, вдень нуль, плюс два. Вітер дутиме в східному напрямку один-два метри за секунду.